Костюм астронавта Александера Ґерста, як і членів його команди Сергія Прокоп'єва та Серени Ауньйон-Ченселлор, важить майже 10 кілограмів. У космосі він забезпечує передусім дихання. Невдовзі Ґерст вже вдруге вирушить до Міжнародної космічної станції, однак уперше у якості командира космічного екіпажу.
Das ist noch mein Raumanzug, mit dem ich beim letzten Mal gelandet bin.
Це ще той мій костюм, в якому я минулого разу літав у космос.
Hier sehen Sie noch die Rußspuren von der Kapsel beim Aussteigen.
Ось навіть ще видно сліди сажі від капсули під час приземлення.
Ich bin einer der wenigen, der das Glück hat, dass er in seinem eigenen Anzug trainieren darf.
Я один з небагатьох, кому пощастило тренуватися у власному костюмі, але для наступного польоту я отримую новий.
Aber für den nächsten Flug bekomme ich einen neuen. Also der ist schon fertig, der ist maßgeschneidert und ist schon einsatzbereit.
Він пошитий спеціально для мене і вже готовий для використання.
Такою Александер Ґерст побачив Землю під час свого першого польоту в космос. У 2014 році геофізик став третім німцем, який побував на Міжнародній космічній станції. «Горизонти» – назва нової місії Ґерста. І йдеться не лише про географічні горизонти, а й про наукові. Заплановані близько 80 експериментів, деякі з них нові, інші – знайомі астронавту з попереднього польоту.
Das wird so ein bisschen sein wie nach Hause kommen.
Це буде певною мірою ніби повернення додому.
Immerhin habe ich da ein halbes Jahr meines Lebens verbracht und da sehr gute Erinnerungen dran, dass ich mich da wirklich auch sehr drauf freue.
Зрештою, я провів там півроку свого життя і маю дуже хороші спогади, тому я справді дуже радію польоту.
Тренувальний центр в так званому «зоряному містечку» неподалік Москви оповитий духом історії. Тут тренувалися цілі покоління російських космонавтів та західних астронавтів. Нині до підкорення космосу готуються ці троє астронавтів. Аби політ 6 червня пройшов без проблем, вони тренують у капсулі «Союз» старт, посадку та стиковку із Міжнародною космічною станцією. У центрі управління польотом російські фахівці щодня імітують до 12 імовірних проблем. Кожна з них може коштувати команді життя, якщо її не розпізнають і не усунуть вчасно. Цей етап тренування найскладніший, зізнаються астронавти. Він потребує найвищої концентрації та швидкої реакції.
Man weiß, das Risiko ist nicht gleich null, das ist schon so ein bisschen höher jetzt als irgendwo hin mit dem Zug zu fahren.
Зрозуміло, що ризик не нульовий. Він, звісно, вищий, ніж їхати кудись потягом.
Aber wir fliegen ja nicht zu unserem eigenen Spaß, sondern wir machen wissenschaftliche Experimente, wir machen Forschung, die der Menschheit zugutekommt.
Але ми летимо не заради розваги. Ми проводимо наукові експерименти, дослідження, які стануть в пригоді людству.
Und das ist schon was für mich, wofür ich auch bereit bin, ein bisschen höheres Risiko einzugehen.
І для мене це те, заради чого я готовий ризикувати.
Через 40 років після польоту першого німця у космос Александер Ґерст вирушає до Міжнародної космічної станції як перший німецький командир екіпажу. Це завдання, до якого він ретельно готується у російському зоряному містечку.